Усім привіт! Давайте з вами подивимось, чим відрізняються підгузки Pampers Baby Dry у третьому розмірі та у четвертому. Третій розмір ось така упаковка. Зазначено від 6 до 10 кг вага дитини, в упаковці цій 50 штук. Четвертий розмір іде у нас із 9 до 14 кг вага дитини, у цій упаковці 30 штук. Ось так виглядає четвірочка. І ось так виглядає трійка. Вони дуже подібні, однакові. Ці підгузки можуть виготовлятися у різних країнах, у Німеччині, у Польщі та у Великій Британії. Усі ці три країни, які я назвала, виготовляють ідентичні або майже ідентичні за якістю підгузки. Тож будь-яка країна, яка вам трапиться з цих перечислених, майте на увазі, що зараз там підгузнички будуть саме ось такі. На спинці у них зображені задні частини цих тваринок, щоб можна було розрізняти за малюнком, де лицьова частина, де задня. Ось такі вони яскраві. За висотою четвірочка вища, десь на сантиметр півтора. І по ширині четвірочка у складеному вигляді незначно ширша, але вона ширша на декілька буквально міліметрів до пів сантиметра. Але коли одягаєш на дитинку, то ці пів сантиметра дають такий вагоме таке відчуття, що підгузок четвертого розміру дійсно більший. Так, і давайте заглянемо до середини. Ось дивіться, у розгорнутому вигляді четвірка, ось четвірочка, вона довша. Тут уже можна бачити різницю гарнесенько. Так, і зараз геть їх розкладу. Усередині вони абсолютно ідентичні, абсолютно один в один, такі самісінькі. Так, і по спинці дивіться, знизу четвірочка, а зверху трійка. Є різниця, побачили. А ось тут в попередній частині я такої різниці не побачила. Довжина передньої частини, як по мені, однакова. Четвірочка знизу, зверху трійка, ширина одинакова.
Ось такий був мій огляд на третій розмір та четвертий Pampers Baby Dry порівняння. Усім дуже дякую за увагу. Підписуйтесь на мій канал і до побачення!